Виконуємо номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Одна школа купила сім упаковок води по шість пляшок в упаковці, а інша чотири такі упаковки. При цьому перша школа заплатила на шістдесят три гривні більше, ніж друга. Скільки коштує одна пляшка води? І варіанти відповіді: три гривні, чотири гривні, чотири гривні п'ятдесят копійок, три гривні п'ятдесят копійок. Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки всього пляшок води купила перша школа. Для цього сім – це кількість упаковок по шість пляшок кожній. сім множимо на шість буде сорок дві пляшки. Купила перша школа. А тепер знайдемо, скільки пляшок води купила друга школа. Відомо, що вона купила чотири такі упаковки. Отже, чотири множимо на шість, маємо двадцять чотири пляшки. Купила друга школа. Ну, а тепер знайдемо, на скільки пляшок більше купила перша школа. сорок два віднімемо двадцять чотири. Отримаємо вісімнадцять пляшок і пояснюємо, на стільки пляшок більше купила перша школа. Відомо, що перша школа заплатила на шістдесят три гривні більше. Отже, знайдемо, скільки коштує одна пляшка. Подамо шістдесят три гривні в копійках, це буде шість тисяч триста копійок. І тепер шість тисяч триста поділимо на вісімнадцять. Отримаємо триста п'ятдесят копійок. Коштує одна пляшка. Ну, а тепер подамо в гривнях. триста п'ятдесят копійок – це три гривні п'ятдесят копійок. Запишемо відповідь.
три гривні п'ятдесят копійок. І відмічаємо варіант правильної відповіді. Номер одинадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика п'ять» виконано.